Усім привіт! У нас сьогодні середа, ми в АТБ, і це означає, що у нас огляд цін та акцій. Сьогодні поглянемо, що у нас цікавого на знижки в відділі побутової хімії. Погнали!
Ось такий гель для прання Грюнвель для білих та кольорових речей 120 гривень і 90 копійок за 3-літрову пляшку. Дуже гарна ціна, хороша акція. Ось засіб миючий рідкий Проваш універсальний 82,90. Ось такий за 2-літрову пляшечку. Гель для прання ваш фрі універсальний 145 гривень, а якщо з карткою АТБ, то 96,90. Хороша знижка. І ось такий Power Deluxe 84,90. Дуже хороша ціна, гарна акція. Мийний засіб рідкий для прання кольорових темних тканин 137,66 з карткою АТБ. І засіб для прання Клівен 105 гривень 70 копійочок. Зараз на знижечці. На акції Перголь 237,50. Є різні. Червоний, рожевий, чорний, всі на знижці. Аріель на знижці з карткою АТБ 286 гривень за 1 125 літрів. Гарна знижка на Аріель 19 штук капсул 276 гривень. Майже 50% знижка. Такий за 10 штучок Аріель Екстра 168,90 з карткою АТБ. Капсули Лос на знижці 180 гривень 40 копійок за 15 штук. Пральний порошок Ariel Aqua Пудра яскраві кольори 489 гривень 90 копійок. Ось така 37% знижка. Дуже гарна ціна. Такий аквапудра 2,7 кг 363,90. Лоск універсал 276 гривень за 2,4 кг. Ось такий Соніто 58,30 на 15 прань. 1,5 кілограмова пачечка.
Ось такий 1,8 кг Тайд аквапудра 178,90. Савекс з карткою АТБ 270,66. Це у нас 3-кілограмова пачка. Ну, дуже гарна ціна. І ось такий Савекс за 4,5 кг 404 гривні 20 копійок. А якщо з карткою АТБ, то 384 гривні. Дуже хороша, прям така ціна акційна. Ось такий пральний порошок Грунвальд, 400 грамова пачка 24,90 на знижці. Ось така гала для ручного прання, французький аромат 31,90 за пачку. Сміттєві пакети 30 штук на 25 літрів 38,60. І також на акції. Таке мило для прання дитячої білизни 15,40 з карткою АТБ, 15,20 без. І таке мило плямовивідник 25,60 на знижці. 19,50 ось такі сміттєві пакети на 35 літрів, 60 штук, розумний, ой, 50 штук, <laughs> розумний вибір. Ваніш Oxy Action 113,90, 54% знижка. Дуже гарно. І ось такий ваніш рідкий 87,90. Тут непогана знижечка. Ось такий розумний вибір Мастер Квік на знижці 15,50, а з карткою АТБ 14,73. Містер Мускул 40 гривень 40 копійок. Засіб розумний вибір Ріо океанська свіжість для миття скла 26,50 за пляшку. Ось такий фейрі на знижці 97,90 за пляшечку. І такий звичайний фейрі лимон 58,90. І є по 68,90 ще ось таке зелене яблучко. Для унітазу ось такі аромат чаруючої ночі Бреф Делюкс по 12,90 за дві штучки упаковки. Шампунь Organic Core сила 5 трав 59,90. Ось така велика пляшка 0,9 літра. Шаурма чоловіча 101,90 на знижці. І ось така шаурма Формен 101,90.
Така шама 88,90 жіноча. Є в асортименті. Піско шампунь на гарній знижці 129,90. Така шампунька Найтіго Кератин 82,90. Спреї для волосся по 64 гривні 90 копійок. Підгузки Міні-Бі 309,90 за упаковку, а з карткою АТБ 294,40. Непогані підгузки, як по акції можна брати. Ви провіряли, дуже гарні. І ось такі підгузки-трусики по 224,90 за упаковку. Памперс трусики 344,90. Зараз також на невеличкій, але знижечці. Прокладки Котекс. Ось такі. Велика упаковка 16 штук, 68,70 з карткою АТБ. Маленька пачечка 28,90. Ось така велика пачка 12 штук нічні 72,30, а з карткою АТБ 68,90. Також тампони Котекс та знижці 67,90 за упаковку. І ось така велика упаковка 145,60, а з карткою АТБ 138,30. 32 штуки. Тампакс тампони 88,07 з карткою АТБ. Також на прокладки Always знижка 54 гривні за упаковку. Тампони LV 48,40 за маленьку пачечку 8 штук. Гігієнічні прокладки Лібрес із карткою АТБ на великих знижках 44,90, 39,90. І гарні знижки. Ватні палички «Розумний вибір» 14,80 за упаковку. Ось такі своя лінія в пластиковій упаковці 27,80 за упаковку. Ватні диски «Розумний вибір» 18,90 за упаковочку. Рушники паперові своя лінія 47,90 стислення. Хороші рушнички. Серветки своя лінія універсальні 27,90 за упаковку 150 штук.
Ось такі вологі серветки день у день, вологі антибактеріальні 49,90 з карткою АТБ. Папір туалетний своя лінія, Elite Soap по 36,50 за упаковочку 4 штуки. Дорослі підгузки Тена 718,70 з карткою АТБ. Зараз на знижці 30 штук. Своя лінія ополіскувач ротової порожнини 22,40, а з карткою АТБ 21,28. І зубочистки Флос 24,50 з карткою АТБ. Зубна паста Лакалут 107,80 зараз на знижці. Є така і така. Така ось 105,70, а з карткою АТБ буде 100 гривень 42 копійки. Така Лакалут Актив 102 гривні 60 копійок. Парадонтакс також на знижечці 89,90. А такий 81,50. Маленька Парадонтакс 43,50. Такий Сенсодин 20, Сенсодин 93,96, ну, 94 гривні за упаковочку на знижці зараз. І такий Сенсодин 136 гривень з карткою. Антибактеріальне мило своя лінія, ось таке з алоєм 30 гривень 90 копійок за 460 мл. Мило Дуру за 5 брусочків, упаковка 67,90. Є ось таке зелене і синє в наявності. Дуру, рідке мило, морські мінерали та олія авокадо. Ось таке по 41 гривні 90 копійок. Ось таке з оливковою олією і рожевими квітами 39,30. Тео Whitewood 50 гривень 70 копійок. А з карткою АТБ 48,17. Гель для душу Нівеа 66,50 за 350 мл. Гель для душу Royal Nova, Ментол, Red Rose, Тульпіс. Зараз тюльпан 49,12 з карткою АТБ.
Ось таке мило своя лінія з оливкою, протеїном, піоном, інжир'я 26,90, а з карткою АТБ 25,56. Рідке мило 1,1 22,04 з карткою АТБ. Дитячий гель для душу ось такий 52 гривні 30 копійок, з карткою АТБ 49,70. Мило Johnson's Baby 29 гривень 20 копійок. Та мило своя лінія 28,90. Знижці. Лакс велика упаковка 5 штук 62,90. Ось така Рексона 48 годин 117,40. І така сухий антиперспірант 120 гривень 90 копійочок. Нівеа кульковий 71 гривня 30 копійок. Є такий, такий і ось такий. Піфа ось такий кульковий 67 гривень 40 копійок, 64 гривні, якщо з карточкою АТБ. Карткою АТБ скуплятися вигідніше. Крем Нерен в асортименті 82 гривні 70 копійок, 88 гривень 50, якщо карткою АТБ. Чоловічий антиперспірант 2 73,90 на знижці. Рексона Супер 48 1 115,30. Ось такий чоловічий набір Gillette Sensor 3. Картридж, піна для гоління 284,90. Ось такий набір гель і антиперспірант 194,50. І гель для душу чоловічий 58. Гель для гоління Gillette Satin 145,60. Гель для гоління Арко 125,60, 119,30 з карткою АТБ. Піна для гоління Арко 79,99, 70 гривень. Карткою АТБ. На знижки лампа світодіодні 36,90, а з карткою АТБ 35,06. Такі тепле світло і ось такі денне світло. Також на знижці. Засіб від комарів Рейд, набір рідина і фумігатор 103,90. Упаковку ось такий аеровон, своя лінія від комарів 53,80 і від кліщів. Хороший на природу брати. Ось такий від комарів 31,90.
Освіжувачі повітря Ріо по 39,20 з карткою АТБ, а так 41,30. Шампунь і бальзам Пантін. Шампунь 148,90 400 мл і бальзам 275 мл 132,90. Знижка невелика, але в цілому непогано. Ось такий невеличкий огляд сьогодні відділу побутової хімії. Що цікавого, що вам сподобалось, що плануєте купити, що вже купили, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувай!